Я, я зрозуміла, стій, каже, назад будемо їхати, сядеш наперед. У мене курточка, а в неї пуховик, і вона вже зажарилась. Ну, пішли.
Ні, не зажарилась, просто я тебе пожаліла.
А чого? Мені нормально.
Не холодно тобі?
Ні, ні, Наташ, нормально. Так, ідемо на другий поверх, поки нема сирени. Ага. На, ага. А треба по ступенечках. Навірно, да, дивись, яка вона зелена. Капусточка. А стара ото по сім, да, з чимсь? Де, з другого поверху дивимося. Ой. Ага, гарний. А диванчик який гарний. Гостєвий, що нема? Ой, а як шкода. А ми приїхали. А нема. І що нема? Наташа, може тут є оті е, гілочки?
Ну, вони вже, видно, познімали там вже.
Так ще ж, і ще ж старий новий рік. Ні, немає. Немає. Квіти є усе. А гілочок немає. Ну, по чому? Не зрозуміло, я без окулярів нічого не бачу. Дома подивлюся, що вон. А, ну тут же можна ось подивитися. Штучні квіти. Ого. Ого, ого. Я тут давно не була. З Вікою якось приїжджали. Да, ну все не дешеве. Це мені подобається. Отаке плетіння. Та й це ось гарне. Як серветочка, двісті п'ятдесят гривень. А отут корзин скільки. Гар. Гарні.
А вона туди влізе, а ти ж
Так, свічки дівчата знайшли.
може менше. Може меншу.
Тут ось це чотири штуки.
Ой, а,
Ну тут я боюсь, що батарейка маленька.
А ти що хочеш, щоб на кладовищі
а оце, Наташа.
Так, да, да, да.
ставили з, бата... з батарейкою?
А оце. Це наче менше.
Ну, така сама.
Наташ, ну я не знаю, кажуть, що вогонь, треба, щоб вогонь.
Е, натуральний був.
Да, натуральне, що якось їм якась там енергетика.
Казала, в Норвегії, воно, Наташа, там усі отакі.
От батарейки?
Да.
Да.
Ну, не знаю, Наташ.
Ні, ну там ставлять і великі отакі ось і
Я що чула, те й говорю.
Ну, а в Норвегії вона нам казала, там обще горить день і ніч.
Та я зрозуміла. А гномиків немає. І зовсім зовсім і на складі нема.
Немає.
А шкода.
Ну, вже все.
<laughs> Закінчився новий рік.
Закінчився Новий рік, плюс ми розпродали все, що у нас було саме з ельфів і гномів. Вони розійшлися доволі швидко.
Зрозуміла. Угу. Банкетка. А, така. Ну, ти знаєш, воно ж вузеньке. Ну, ну на двоїх, ну, дуже вузько, Наташ.
Ну, ну, звісно.
Ми ж звикли, щоб вже широке.
Ой, та це воно це, а там воно, дивися, триста сімдесят п'ять.
Це що? А, от, коротше, оце банкетка виходить оця чи що?
Ага. Не знаю.
А це що?
А те он, дивися, триста сімдесят п'ять.
А це що? Полиця настінна. Ага, то есть ти можеш її брати, можеш ні.
А,
Та, Наташа, це ось. Ти, це оце п'ять тисяч.
а, а.
Збила мене. А, а це ось поличка.
Поняла.
Бо скажуть, що люди не, ви такі нерозумні, як сидіть цілими днями вдома. Ой, цікаво тут все подивитися. Виїхали трішки в люди. Так я зрозуміла. А, штучні квіти, ось у Наташа ціна. двісті вісімдесят гривень, це у пакеті, я зрозуміла.
Ага.
Да. А так гілочка оце п'ятдесят гривень. Ось. Така. Вибрала.
Ось у мене колір, у мене колір, колір кроваті такий дикий був.
А, оце тобі під колір, да? Ага. Ну, а вона ціна дві шістсот п'ятдесят?
Дві двісті п'ятдесят, акція зараз. Дві двісті п'ятдесят.
А, дві двісті...
А куди ж ми, а куди ж ми тоді дінемо оту, що зараз стоїть у залі?
А, ось, о, да.
Це ж воно?
Була дві вісімсот, да?
Угу. А ну.
дві двісті п'ятдесят.
Ну, трішки акція. Так це вона не в залу, це вона хоче в- біля кроваті.
Ну, то ж та, що в залі, вона сидить.
Ну, то то со старого.
Я...
У мене ж кровать то щас така.
Ну.
Може взяти, поки оця акція. А вона одна така чи дві?
Та не... Ого, важка. Ага, оцей чотирнадцять комод, да?
Ага.
Так, да, сюди й подушечки сховаються. О, і скільки ж ящиків. Все, що хочеш. І, і тут же таке, да?
Для белья, полотенце, да, сюди белье таке постільне можна
Ой, супер.
Ні, я маю в виду, полотенця в тебе там лежать.
засовувати. Ну, да.
Клас. Ну, і, і мені подобається оцей більше, ніж оцей.
Ні, ну, то да.
А, ти отой маєш на увазі. Він трішки вужчий. А, дев'ять і дев'ять.
Ну, да, менше. Ну, там ото ж тут широкі хороші эти.
Та тут краще, Наташ.
Ну так цей на п'ять і
На п'ять тисяч дорожче. Ну, він і
На, на п'ять тисяч.
дорожче.
більший.
Ну, він же ж і більший, довший, бачиш?
А його хватить отого.
А там... І, і цей?
Щас вона одна.
Ну, та да.
Щас вона одна. А?
Краса.
Нічого не побачив.
На підлозі.
Які красиві.
Баклажан. двісті, двісті п'ятдесят гривень. Ну, гарні. Капуста. Наташ, почитай, точно молода. Ні, це стара. Молода. Ну, це хіба що в салат.
шістдесят шість.
п'ятнадцять дев'яносто. Що, що за хліб?
З родзинками.
З родзинками?
Ага, українські.
Оу.
Житні з родзинками.
А це який, Наташ, ти без...
Житньо-пшеничний.
Ага. А чисто житній? Оце внизу, мабуть. Оце.
Житній домашній заварний. Ну там дев'ятнадцять гривень сто грам. Дорогий.
Ага, дорогий. А оцей нічого, да?
Та й вісім.
Угу.
Та й вісім.
З родзинками.
Українські з родзинками. А чим він відрізняється? Той такий, той такий.
І той якийсь темніший, бачиш?
Чи це просто хліб пшенично-житній? А, це пшенично-житній просто.
Ага.
Угу. Так, то я його тут надо, чи тут уже наліплена ціна? А, є. Є ціна.
Давай оцей адигейський візьмемо, ага.
Така.
Гуляємо по Варусу. Купили капусточку, хліба.
Я й додому возьму.
Так, це адигайський двадцять дев'ять гривень, триста гривень кілограм.
Так. Угу.
Це буде триста двадцять, це сто гривень буде.
Угу.
А тут пачечка.
А тут пачка п'ятдесят дев'ять.
Да, ну тут воно двісті п'ятдесят грам. Ні, це кілограм стоїть.
Да? Що кілограм?
Це не пачка п'ятдесят дев'ять.
Це що?
А, ні, двісті п'ятдесят грам, все правильно, двісті п'ятдесят грам.
Ну да, мусиш.
Ага, ага.
Давай мені ложи теж одну ще.
Я...
А я теж вдома. На, на дієту сісти треба щось їсти.
Ой, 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 улетів який.
Наташа, Наташа.
Я не бачу. Я не бачу.
Ага. Загубили.
Все.
Все? Ну і пішли. Ми тут набрали. Я ж забула, що не хожу по магазинам і карточки повикладала.
шістнадцять сорок п'ять гривень. Я хоч стуло собі знайшла.
А ми тебе загубили. А потім Наташа знайшла.
Та отож мамка ходила щось там. Хотіла.
Стуло шукала, да?
Ні, я вас шукала.
А, ти оте ходила нас шукала?
Да.
Та куди б ми ділися? Хотіли спонтанно заїхати до Люсі й Толі поздоровить. Вони відзначають ці свята. От. Ну, а їх не виявилось вдома. Добре, що ми не поїхали, а зателефонували. <laughs> Наташа каже, тетя Тоня, пішли чайка поп'ємо. Ну, кажу, пішли. Раз у нас не вийшло в гості заїхати, то пішли. Маргошка, що ти оце по воді ходиш? Га? Пішли в хату, пішли. Пішли чайка пить, пішли. Га? Пішли? Все тече. Такий гарний сніжок був. Ой, а тепер моква. Ну, пішли, я вже ноги витерла, давай. Будеш йти? Що ти той віник нюхаєш? Пішли. Давай, давай. Піднімайся. Ну, куди ти пішла? Давай, пішли. Не хочеш? Я пішла. Зайшла. Ну, пішли. Наташа! Наташ! Візьміть моргошку. А, можна, да? Вона вже пішла в кухню. Да? Ну, а бігом біжить. А, ну, і те треба. Побігла аж бігом. Ось вона вам.
Видно, після бігав.
Ага. На, Наташа.
Угу.
Хай бутерброди зробимо.
Ну, світла у нас поки що немає. А я хочу показати, що ми купили. Ну, пакет п'ять двадцять, п'ятсот п'ятдесят на триста. Далі хліб пшенично-житний, український, з родзинками. триста дванадцять грам по вісімдесят гривень, вісімдесят одна гривні п'ятдесят копійок. На двадцять п'ять гривень сорок три копійки. Ну, сподіваюсь, що він корисний, бо тут немає ні, ніякого складу. Ну, ось такий. Дуже мені захотілося такого хлібу. Ну, потрішку буду їсти такий хліб. Дуже хотіла. Так, далі взяли. Наташа теж такий брала, і я такий взяла. Сир адигейський. Ну, була акція. Оце в одній такій кульці двісті п'ятдесят грам. І коштує п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок кожна. Далі молода капуста. Ну, салати можна робити. Ой, дивіться. Так, молода капуста. Тут е, майже кілограм, дев'ятсот дев'яносто два грами по п'ятнадцять дев'яносто, це е, на п'ятнадцять гривень сімдесят сім копійок. Так, і ще, зараз посуну трішки. Для нашого малюка бабуля взяла фруктове пюре. Це ми були в Лівобережному Варусі. У нас тут теж ж є. Ну, ми там, так як ми там були, та зайшли і трішки зробили покупки. Значить, дивіться, пюре, груша, чорна смородина тридцять два дев'яносто. А яблуко груша було по акції, ну воно було одне, і я його забрала. двадцять три гривни п'ятдесят копійок. Ну, це такі покупочки зробили ми. І заплатила я двісті п'ятдесят шість гривень.